Доброго денечка. От і настав час попикірувати оцей перчик капія. Вже приготувала стаканчики, ще сюди не насипала землі, земля стоїть. Дивіться, яка розсада получилася. Це з цього, з перцю того, стручка того, що я сіяла, що купила в магазині. Глянь, такі гарненькі. Дивіться. Бачите? Виберу зараз самі найкращі. От такі маленькі відложу. Тому що є вибір, тому що ще, о, ще один стакан. Зараз розсажу ці. Глянь, такі хороші. Зараз розсажу ці і тоді займусь за, цей, за цим стаканчиком. Тому що якщо буду зразу багато, то тут перепутається все. От гляньте, на яка розсадка. О, бачите? Оце вона посіяна була вся от тако в двох стаканчиках з однієї перчинки. Я дістала свіже насіннячко, посіяла, я вам показувала, хто цікавиться, то дивиться, хто не цікавиться, то не дивиться. А потім зразу піду я в теплицю. Вчора купила от таку пекінську капусту. Е, вона буде зеленого кольору, ну нічого. Дивіться, суперранній сорт. О, бачите? Рослина потужна, стійка до несприятливих умов, таких як недостатня вологість та висока температура. От вона ж буде у цьому рости в теплиці. Головки насичено зеленого кольору з ніжним соковитим листям, щільною структурою. Ну, такі не будуть е, будь плотненькі головочки. І масою вісімсот кіло двісті. Гібрид рекомендований для отримання дуже ранньої весна-літо продукції. Бачите, отака називається Вілі. Там були, там були і біла, і всяка, але вона не була така суперрання. О, отаке. І зараз я також посію. Дивіться, диня. От така. Кавунчик. От такий, а ну що на ньому пише? Ранній гібрид. Бачите? Щось в мене вторік не вийшли вони. Розсаду посадили, оце такі ще, бачите, тут що пише? Тут теж пише дуже ранній гібрид. Ну, в нашій полосі, Західна Україна, бачите, треба садити ранні сорти, тому що якщо садити там середньопізні, середньо, середнього достигання, потім пізнього достигання, то вони в нас, мабуть, не будуть доходити.
Бачите? От такі о. Оце три сорти, я куп... ну, два сорти кавунів і одні дині. Червоні, жовті. І отака динька. Ну, що про неї пише? Теж пише, бачите? О, дуже ранній гібрид дині типу ананас. Рослина потужня з рясним дружним формуванням плодів. Особливості гібриду. Високоврожайний, дуже популярний, найсолодший гібрид дині в Україні. Середня вага два з половиною — три, але не під, але не рідкість, плоди до п'яти. М'якоть світла, дуже ароматна, соковита і солодка, насіннева камера маленька, гібрид стійкий до хвороб. Ну, побачимо, посію. Буду сіяти, напевно, я, я так думаю, ну от не знаю, думаю, в опілки. Я вчора, не вчора, днів два назад, напевно, в суботу, посіяла бамію. Як я дивлюся, слухайте, вже крючки, вже посходила. Треба вже її відкрити, пленку зняти. Ну і, коротше говоря, буду я зараз е, садити перчики. Дивіться, чого, дайте це прийму, чого я насипала землі неповні стаканчики, бачите? А для того, щоб потім, може, треба буде, мені треба більшу дирочку робити, слухайте, вони такі великі. О, дивіться. Може, треба буде підсипати. Одною рукою незручно, бачите? Ну, ви зрозуміли, треба, щоб перчик був трошки никше, а потім, як почне рости, щоб можна було підсипати. Дуже задоволена цією розсадою. Ну, по виході побачимо, що вийде з цього перчику. Я про нього читала, то пише, що дуже урожайний, хороший перець, не еф один. Це не еф один, це е, сорт, не гібрид, то повинен вродити. Ну, будемо бачити, тож буду показувати. Отаке. Добренько. Вже держу вам отако телефон, щоб добре роздивилися. Бо одна жіночка мені написала, що я дуже кручу телефоном. Так як я, дивіться, сижу пікірую, тут мені вже треба в теплиці бігом посіяти капусту цю, бо я буду сіяти її прямо в землю, пекінську. От, вона дуже швидко сходить. Тут мені треба ще щось, тут мені в хлів треба побігти. І у мене все бігом, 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 бігом. У мене не виходить помаленьку. І через що часом телефон отако бігом показую. А вона каже, не можна роздивитися. Ой, бачите, яке коріння.
Це мені, як сказала Раїса Євтушенко, Надя, бери отак от пучку насіння і сип в стаканчик. Каже, побачиш, які вони будуть. Вони, каже, будуть один поперед... О, бачите, яке коріння? Аж куди? Каже, вони будуть один поперед одним битися для того, щоб гарненько зійти. О, приклад. Уже написала цю, зараз посажу, в цьому лоточку будуть, якщо хватить мені, хватить. Тут у мене скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, десять, чотирнадцять штук. І ще один стаканчик буде п'ятнадцять штучок. Хватить нормальненько. Оце якраз хватить їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І оцього одного посажу. п'ятнадцять штучок. О. Так що, хто хоче, ще не пізно сіять перці. Хто хоче такий сорт, сорт дуже добрий, вони дуже грубостінні. Він такий подовгуватий, я показувала, можете пошукати там у відео. Е, назад тако повернуться трошки. І його дуже добре в баночки закривати. Вчора мені з Білорусі знайома написала, вона піддержує на сто процентів з самого першого дня. От, то вона мені написала, що вроді би купила оранжевий і бачила, що є в інтернеті, що жовтий такий перець. Ну так капія оцей, в мене то червоний буде. Ото якби то знайти жовтий і оранжевий, уявляєте, в баночки. Його треба в літровій баночки, так от стоячи геть з корінчиком. Ото то вкуснота. Вторік я закривала, м- ой, як це називається, вже забула, тільки що думала про нього. Фюджі, перчик фюджі я закривала в банку. У мене були, ну вони такі маленькі, четверта частина цього, а цей такий довгенький. Хто хоче, гляньте, пошукайте, там є відео. Добренько, на цьому все. Буду пікірувати, тому що куча роботи. І зять зараз приїде, я попросила, щоб поміг покропити сатака. Він буде дерева обробляти, я буду клубніку. Купила масай, мені порекомендувала з Запоріжжя одна, в них дуже гарна. Вона, цей масай від е, всякого кліща, оце таке листя, що дирочки, точечки там такі чорні, то він вбиває кліща, але він не вредний, пчоли навіть від нього не гинуть. То я хочу пройтись по клубніці, по смородині, по агрусу, може навіть по винограду. Зять буде дерева, а я покроплю це. Добренько, на цьому все. Пишіть, що ви думаєте про цей перчик. От, е, якщо хочете садити, то я рекомендую, бо розсада, ну супер. Прямо супер розсада. Гляньте. От. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Пишіть в коментарях, про що ви хочете більш відео, бо в мене, гляньте, скільки всяких тем, так як я в прошлому відео казала. От.
Винесу сьогодні цього ще я спомнила. Я хочу сьогодні перчики і трошки помідор винести на веранду, щоб вже починали закалятися, знаєте, бо ж стоять під лампами, ну і на підвіконниках стоять. То хочу, щоб трошки вже перець, а цей старший мій, щоб він закалявся, щоб садити його вже в теплицю. Ну, ще тиждень почекаю, тому що ще опасно. Ще бачу, в кінці місяця ще буде мороз. А хотіло б вже, ай, вже хотіло б того тепла. Все, дякую всім за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за все. Дякую вам, що ви є і дивитеся. Підписуйтесь, буду дуже... Я ціню кожного, кожного підписника, я ціню. Це на вагу золота. Дякую вам. Все, до слідуючого відео.